Як ви взагалі оцінюєте ставлення харків'ян до чистоти? Тому що повсюди оця історія, що харків'яни так люблять чистоту, вся Україна про це знає, деякі кажуть, що вже замучило нас, ви можете при-, можете припинити про це казати, тому що да, ви думаєте, що це брехня?
Тому що це брехня. Я знаю, сьогоднішній випадок. Сьогодні хлопці чистять, е, в- видирають сміття, і над, с- над ними, над схилом, приходить дядько з тачкою.
І прямо...
Кричить хлопцям обережно. І з цієї тачки вигружає хлопцям фактично на голову, ну, непотріб якийсь, гілля, якийсь непотріб.
Серйозно? І він бачить, що...
Серйозно? Він бачить, ні, він сказав, посторонітесь, я щас вам все висиплю. Ну, хлопці там йому знизу, знизу сказали, що вони про нього думають. Я швиденько наверх е, зробила відео, говорю, зараз викличу по- поліцію. Прибирайте швиденько. От, оце харків'яни.
І, і він висипав все ж таки?
Він, він висипав, але я його заставила при- зібрати.